Аби солдатам на фронті було тепло, дев'ятирічна прикарпатка Даринка обрізала своє довге волосся і продала його, а за вторговані кошти придбає для захисників автономну пічку. Більше розкаже Тетяна Дадак.
Свої довгі коси Даринка відрощувала від народження. Сьогодні ж вона підстригає волосся заради ЗСУ.
Я ще на початку війни думала обстригти волосся, а мама казала, ну зараз причастя, почекай. Мене дочекалася до причастя, і я кажу: мама, я обстригаю волосся та даю гроші на ЗСУ. Мама каже, ну добре вже. І я подумала, що обстрижу волосся, то допоможу ЗСУ. Волосся — це не саме головніше, саме головніше, щоб солдатам купити автономну пічку і вони грілися.
Юна Даринка допомагає військовим із 24 лютого. Продавала магніти та випічку, плела браслетики, реалізовувала свої картини на аукціонах.
Вже вторгувала десь 20 тисяч і купила дві пічки. Заколядувала 3 тисячі, ну, і я кажу: тато, ці гроші мені не потрібні, я їх заколядувала на ЗСУ, хочу щось купити для солдатів. Купила рюкзак.
Підтримувати воїнів дівчинку надихнув батько, він і сам волонтер.
Більше 160 автомобілів, теплі речі, провізію, все, продукти харчування возимо. Ну і дитина бачить ту всю ситуацію, домашню обстановку і завжди питала татку: я хочу тобі допомагати.
А ось і прощання з довгими косами. Дівчинці мають обрізати 50 сантиметрів волосся. Прощається з косами дівчинка без жалю, каже, волосся ще відросте.
Я типу скинула десь 10 кілограмів. Я дуже рада, що нарешті будемо другий образ мати і ще допоможу ЗСУ.
У добрій справі Даринку підтримала мама.
Це ж люди в неї купляють, люди в неї це, тобто нам все кажуть, це є людські гроші, а це будуть її особисті, розумієте, тому що це її волосся, це не те, що хтось їй дав гроші за якийсь товар. Тобто вона от іменно таким, вона рахує, що це от її щось особистий вклад.
Дівчинка обіцяє і надалі волонтерити та підтримувати воїнів на фронті.